Кожен українець і кожна українка можуть зробити навіть вдома дрон.
Отож, в Україні запустили проєкт «Народний дрон».
Наймасштабніший, найбільший проект збору F P V вдома.
Безоплатний онлайн-курс проєкту Victory Drones.
Перші великі програми для цивільних.
Де наші інженери просто за руку проводять всіх бажаючих і розповідають їм, як можна створювати такі дрони, які насправді всюди в світі створюють навіть старшокласники, тому що це хобійні рейсингові дрони.
Vyriy вирішив долучитись до народної F P V в двадцять третьому. У нас було, ну, дуже багато роботи і, і дуже мало інженерів.
Бажаю здоров'я! Я інженер компанії «Vyriy». Тема сьогоднішньої розмови – це буде налаштування нового дрона.
У нас в розробці там було п'ять-шість людей, всі чимось займалися, ми дуже активно масштабувалися і працював от і з артистами, і з кухарем. І у нас такі прям зборна солянка була. У великих компаніях на перший час так і працювали люди, які от чисто рандомні прийшли, тому що у них була просто ідея в голові, що вони можуть це робити, а вчились вони по ходу. Народний F P V тоді звучав як е, якийсь проєкт, який зможе привести в цю сферу багато-багато людей, які навіть не знали, що вони можуть бути в цій сфері. Прийшов Льоша, каже, завтра приїде Юля, ви з нею будете знімати навчальний курс.
Часто дружини військових займаються постачанням всього, що треба чоловікам і їхнім підрозділам. Відповідно, мені треба було розібратися. Трошки пробуєш, тобі потім стає все цікавіше, і ти починаєш вчитися збирати дрони, літати на дронах, тому що це цікаво і це необхідно.
Я спочатку подумав, блін, це ж цілу годину витратити кудись. А потім прийшла Юля, і ми з нею чотири години просиділи. А потім ще раз. <laughs> Потім ще раз. Дійсно, отак посеред робочого процесу це все намагалися робити.
В першу чергу Victory Drones займається освітницькими різними програмами. Хочемо, щоб більше людей вчилися використанню технологій.
Всередині компанії люди прийшли чисто за рахунок цього курсу. Вони взагалі не думали, що вони можуть бути в miltech колись.
Коли я прийшов, у нас була тільки там сімка, вісімка, десятка і, по-моєму, все. Зараз вже є і десятка на алюмінії, і тринадцятки, і десятка на оптиці, п'ятнадцятидюймовий дрон на цифровому відеозв'язку, і в планах ще дуже всього багато прикольного. Взагалі, я хотів навчитися пілотувати, але потрапив в курс народної F P V на Прометеусі, і поки там йшов з роботи на ускоренки, подивився по декілька відео, зрозумів, що ну, нічого складного немає. Потім якось так все покрутилось. У мене зараз вже більше десь тридцяти зібраних переданих дронів. Плюс працюю з командою Народний F P V, роблю відеоінструкції для збірки нових моделей дронів. Дрони не відправляються військовим, от як ви їх заслали в коробку, і вони зразу поїхали на фронт. Вони проходять перевірку і обліт спеціалістами.
А учасник отримує зворотній зв'язок, що йому поправити і покращити. Тобто мої перші дрони були далеко не ідеальні, мені там зворотній зв'язок мені був дуже цінний. Ну, просто ти думаєш, що там ну, так піде, а воно може не піти, це може бути критичний момент. І що, напевне, мені особисто я чекав як новорічного дива, це перше відео відпрацювання мого дрону. Це непередаваємі емоції, коли ти розумієш, що те, що ти зібрав руками, ось воно працює безпосередньо на полі бою.
У нас був Discord, в якому люди фотографували свої роботи і казали норм, не норм. І ми сиділи там, я з колегами моїми, і відписували, типу, блін, тут холодна пайка, коротше, перепаяй, або тут візьми більше припою, або тут ще щось. Враховуючи, що кожен виріб він тестувався, то ну, якби питань до цих вирібів не могло бути.
На поточний момент на курс на Прометеусі було зареєстровано більше, ніж п'ятдесят шість тисяч людей, з яких вісімнадцять тисяч пройшли курс повністю.
Зараз народний F P V має таку саму актуальність і таку саму цінність, як і раніше. Досі є кадровий голод, і досі є дуже багато людей, які шукають, де себе примінити. Я коли виступав, там розказував, ідіть в miltech, народ, тут класно. Єдина відповідь на питання, до речі, як туди увійти, це був народний F P V. Типу, пройдіть народний F P V, ви зрозумієте, чи цікаво, чи вам це не цікаво, чи можете ви, чи не можете. Якщо ви зберете дрон і у вас все буде окей, то ви просто приходите до нас, ми вас беремо на роботу і ви у нас працюєте.
Ну, це вже вхід в професію, по суті. В деяких там підрозділах проходження курсу народного F P V – це як частина курсу молодого бійця.
Наприклад, у нас в компанії проходження курсу – це взагалі обов'язкова умова для того, щоб влаштуватись на роботу, пройти випробувальний термін. У нас навіть прибиральниці його проходять, у нас всі знають, як зібрати дрон. У нас навіть юристи і ну, всі взагалі. Ті навіть, хто у нас там приходить з купою досвіду, вони так само проходять його, тому що, ну, а чому ні?
Досить простий шлях, насправді. Тобто зрозуміти, як це все збирається, як це все працює, що таке взагалі там радіокерування, зв'язки, протоколи, все інше.
Це перша ваша сходинка, обов'язково її пройдіть, і вам всі двері в miltech будуть відкриті.
Це консолідує суспільство з тим, що може кожен допомагати фронту. Підтримує, коли людина розуміє, що її саме дрон працює на фронті і дає можливість спасати життя.
Тому реєструйтеся на курс, збирайте свої дрони, передавайте їх військовим і приходьте в miltech.